Та-дам! Приїхали мені шмоточки. Така кофта, джинси і піджак. Ну, сумка ще вчора прийшла. Така сердюшко. Тепер я модна. Модна дівчина. Радую себе регулярно. О, бачите, такий світерок. Він такий тепленький, м'якенький. Повідривала етикетки. Пояс, ремінь. Якось так. Зараз покажу, що я ще купила. Купила їжі. Купила авокадо 3-5 штук. Купила какі 4 штуки. <laughs> Какі. Мені завжди смішно це названня какі. Купила йогурт. Купила віскарь для своєї колекції. Зараз одразу поставимо. І ще там маленька бутилочка безалкогольного. Одразу поставимо до шухлядки. О! Віскар тут дуже гарно пасує. І оце щось Хенкель піколо безалкогольне. Це я можу випити. Бо я щось не хочу алкоголя. Не хочу я п'яніти сама. У мене вже колекція росте. Так я люблю її. Моя гарна. <laughs> Так, далі що? Це напій такий. Кокос, щось і там ще, коротше, ще. Потім купила отаке якесь манго маракуя. Це щось для дітей, але я собі взяла. Ось такі сосиски вже жую, бо їсти хочу. Бо нема коли їсти, шпроти. Потім хліб. Потім така риба. Lunchtime. Рибка в соусі венгерським і ялапеньо. Потім пекінська капуста. Потім оце таке купую м'ясне, бо я не можу берегти м'ясо курки, бо заморожалка, ну, морозильна камера така слаба, то я купляю таке вже готове. Воно може довго лежати, нічого з ним не стане. Жеберка.
І оце нога куриці. Потім купила в кінці кінців собі рушники. Купила один великий рушник такий для ванни. Ну, якби після душу. Бо в мене нема. Потім купила два малих рушничка для лиця. Потім купила таку скатерку, ну, якби хочу послати на цей стіл. Тут прибрати, як завжди, в мене все навалено. І може ще відріжу кусок і сюди постелю якось, щоб вона більш-менш була нормальна. Потім бритви, потім антиперспірант, це чоловічий, але він, мені здається, добре пахне. Ну, якби універсальний. <laughs> Потім резинки, потім отакий антиперспірант, бо я завжди Ріксона беру, але його нема. Потім депілятор, якщо там вуса, то можна депілювати. <laughs> Потім пакети для сміття. Мені смішно, бо жінка з вусами якась не дуже мені подобається, але що зробиш? І фейрі купила. І оце так. Зараз рушники виперу. <laughs> Випру. А ялинка пахне. Сьогодні мені клієнтка прийшла на масаж і подаруночок такий зробила. Така приємна клієнтка. Там є цукерки і капсулки для волосся, бо та клієнтка, вона перукар. Зараз достанемо. І там такі капсулки я ще не доставала. Ось цукерки і капсулки для волосся з чимсь там. Ото з колагеном, чи то колаген для шкіри тільки. Ну, коротше, оце такі для кінчиків. Ось так от. У мене все на ялинці. <laughs> Я не можу без ялинки. Ялинка — це завжди саме потрібне. І мой віскарик. Гарно. Все, заслала скатертину, розрізала її, бо вона була велика. Частину на цей стіл і частину сюди. Тут у мене печеться.
Коротше, подставила оцю железяку. Не знаю, з чого вона, щоб якось заземлити <laughs> мої овочі, фрукти. Ну і тут. Ой, лепота. Дуже гарно, симпатично. Ліс, темний ліс. Такий добрий запах. Пахне ґрунтом, листям і димом.